А чи боїтеся ви майбутнього? Чи є хтось, кому ви можете довірити всі свої плани? Чи завжди ваші плани виконуються? Давайте поговоримо сьогодні про це в програмі «5 хвилин для змін». Часто ми намагаємося тримати наше життя під контролем, будувати плани, але боїмося того, що не зможемо їх реалізувати. Буває, що довго щось хочеться зробити, але все ніяк не вдається. У світі одна глобальна подія змінюється на іншу. У серці зароджується страх і неспокій про своє майбутнє. Існує ціла фобія, пов'язана зі страхами, а саме футурфобія. Це відчуття людиною тривоги щодо подальших подій у житті. Страх майбутнього може зароджуватися через вплив стресових подій, наприклад, переїзду, появи дитини або війни. Страх майбутнього – це сумнів в здатності самотужки впоратися з перешкодами і проблемами. Ще є боязнь змін – це неофобія, це невміння пристосуватися до нових обставин, що постійно виникають у сучасному світі і потребують швидкої адаптації. Це реальні проблеми і страхи, які турбують не одну людину. Але що ж тоді робити? У Біблії записаний чудовий вірш, який не один раз надихав мене і дарував спокій у складних ситуаціях. Сам Господь буде йти перед тобою, Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе, тож не бійся і не тривожся. Невже краще покладатися на себе, аніж на могутнього Господа, який готовий захищати, допомагати та йти не лише поряд, а й попереду? У житті персонажів Біблії були не менш складні випробування. Їм довелося достатньо пережити різних сутичок і випробувань, і горя. Але на прикладі героїв віри ми можемо побачити те, що сьогодні необхідне кожному спасіння. Якби не було важко, але ми маємо надію на вічне життя разом з Богом. Він дав нам вибір, а від нас залежить, чи простягнемо ми руку Христу. Коли на нас нападає страх майбутнього, Бог каже нам: не бійся, бо я з тобою. Коли ми riдаємо від того, що відчуваємо втому і безвихідь, Бог каже: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Коли не розуміємо наших страждань, коли ненависть до себе огортає нас самих, коли думаємо, що вже забагато натерпілися і забагато віддали, то Він тихим голосом промовляє: бо я так полюбив вас, що віддав найцінніше, що мав, свого сина.
Настільки велика моя любов до вас. Він тихенько та лагідно стукає до дверей нашого серця. Пам'ятайте, що важкі часи – це не тільки великі випробування, але й можливості. Ми ніколи не знаємо, на що дійсно здатні, поки не опинимося у скрутному становищі. Головне – ніколи не здаватися і довіряти Богу. Не замикайтеся в собі, діліться своїми переживаннями з Господом, адже це справді той, кому ми можемо довірятись. Ми не знаємо свого майбутнього, але знаємо, що з нами завжди Бог, а Він бачить шлях кожного з нас, тому можемо довіритися Йому. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив для нас. Ти запрошуєш нас довірити своє життя Тобі. І Ти, Господи, обіцяєш, що Ти будеш опікуватися нашим життям. І ми вдячні Тобі від щирого серця за це. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Довіряйте Господу, адже в Нього є чудовий план для вас.